Члени НАТО в ці дні обговорюють майбутню підтримку України. Україна чітко заявляє: жодних альтернатив членству в альянсі. Трамп, судячи з усього, категорично проти. Зокрема, Reuters пише, що Трампу запропонували три варіанти мирного плану. Жоден не включає членство в НАТО. Отже, напруження навколо війни зростає в очікуванні інавгурації 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Про все це буду говорити з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Наскільки відомо, українська делегація на чолі з Андрієм Єрмаком, а також із Юлією Свириденко сьогодні у Сполучених Штатах з метою переговорів з оточенням Дональда Трампа. З чим саме українська делегація у Трампа, вам відомо, і можливо з тим, що Україна готова завершити війну, якщо вступить до НАТО, як заявляв Зеленський?
Давайте почнемо з того. Ну, по-перше, дочекаємось результатів, тому що це ж такий період, коли нова адміністрація ще не прийшла до безпосереднього виконання тих чи інших обов'язків, але треба налагоджувати вже комунікацію на різних рівнях, не тільки на рівні президент-президент. І, безумовно, це важливий візит. Але, ну, поки немає конкретики, то немає сенсу обговорювати наміри. Але давайте щодо Україна хоче чи може завершити війну, а Росія хоче чи може завершити війну.
Ну, очевидно, ні. Про це ми так час від часу говоримо.
Да, просто трошки дивно, коли все стосується України, просто розставляє крапки над «і» і дає можливість провести, там, скажімо так, фінальні дискусії про те, в якому світі ми хочемо далі жити. Ну, тобто, які правила, що таке альянси, що таке безпекова архітектура і так далі. Ну, щоб можна було не спекулювати навколо цього, як це було там протягом вже останніх 20 років, та, ну, починаючи, ну, трошки менше, з 2008 року, коли Україна і ще низка країн бувшого Радянського Союзу заявили про свої наміри вийти остаточно з так званого регіону впливу Російської Федерації. І це все привело до тих воєн, руйнівних воєн, які ми з вами бачимо не тільки на території України. Але тут же питання в чому? Україна хоче, щоб ці питання, ну, спекулятивні питання, були зняті. Політичні. Це, наприклад, чому інші народи в Європі мають право вирішити там свою долю за рахунок, наприклад, приєднання чи не приєднання до того чи іншого альянсу, союзу і так далі. А Україна чомусь має бути позбавлена цього права. Ну, чому? Тому що в неї ж, бачите, в неї там сусід Росія, вона чимось незадоволена. Ну, якби трошки виглядає це дивно, і ми говоримо, так давайте вирішимо. Ну, тобто кожна суверенна країна має право сказати, в якому безпековому поясі вона хоче знаходитись, чи ні, чи є якісь окремі там можливості, тоді статутні документи НАТО, ну, це просто, знову ж таки, так само, як статутні документи ООН, чи ні. І більше того, якщо тут буде остаточно проведена дискусія і поставлені крапки над «і», то тоді Україна очікує, ну, скажімо так, вирішення базової проблеми цієї війни. Ви ж прекрасно знаєте, яка базова проблема. Це неспівставність ресурсна між альянсом проукраїнським і альянсом, який сформувала Російська Федерація. Ну, з точки зору швидкості постачання, кількості постачання, виконання домовленостей, які є вже в угодах і так далі, тому подібне. Україна вважає, що якщо ми вирішимо політичні питання, то тоді, скажімо, певна інертність постачання ресурсу Україні Вона буде виглядати інакше. Ну, тобто, країни розуміють, так, це наш партнер вже в повному сенсі цього слова, навіть в юридичному сенсі цього слова. Ну, давайте ми тоді не на свої склади будемо там чи будувати лінію оборони по кордону з Україною, а давайте все ж таки наситимо Україну як майбутнього партнера відповідною зброєю тут і зараз. Але я перейду до ключового питання. Ну, можна ж багато говорити про наші бажання, про наміри чи не наміри планів, ну, інших політиків, там, чи подзвонити можна ще раз Путіну, уточнити у нього позицію. Але Російська Федерація вважає, що вона має право продовжувати, вона не має відповіді на те тестування глобальної системи, яку вона проводить, яку, ну, наприклад, іноземний контингент у війні в Європі, чи міжконтиненталка по цивільному населенню, чи системні ракетні удари по критичній інфраструктурі. Все це заборонено, до речі, правилами ведення війни і так далі. Росія не отримує жодної відповіді, навпаки, вона продовжує торгувати на глобальних ринках. Так, Газпромбанк закрила, але це не означає, що Росія не може там обходити і торгувати своїм сирою нафтою і тому подібне. І тоді виникає питання, ну добре, а Росія що вона скаже? А, ну все, да, ми готові там завершити війну на умовах, і тепер уважно. Буквально на днях там інтерв'ю в Таймс, я не зовсім розумію, навіщо це було зроблено. Знаєте, да, такий суб'єкт Малафєєв в Російській Федерації.
Так.
Це людина, яка фінансувала там певну низку людей, які вбивали в 14-му, гвалтували в 14-му році там Донецьк і Луганськ і так далі. І що він говорить? Він говорить про те, що так, а ми взагалі послухаємо там будь-які плани і відправимо по звичайному для Росії напрямку. Ну, він офіційно про це говорить. І я ще раз говорю, для Росії сьогодні важливо навіть не захопити ще там пів кілометра чи ще там 20 квадратних кілометрів території України. Просто я не зовсім розумію, чому це глобальні еліти продовжують якби робити вигляд, що вони цього не... Для Росії важлива капітуляція, переважно, не України. Україна не капітулює в будь-якому випадку, Україна про це постійно говорить. А для Росії важлива капітуляція Сполучених Штатів Америки. Разом з Європою, зрозуміло. Ну, тобто, перестати допомагати Україні, пристати на якісь плани, які мають завершити цю війну з виконанням певної частки, як мінімум певної частки ультимативних вимог Росії, забезпечити, по суті, фіксацію за Росією захопленого, забезпечити за Росією безвідповідальність за сам факт агресії як такої, ну і в принципі забезпечити Росії не поразку. Ну, не поразку, це практично вони ж там продадуть як пропаганда, що це перемога, проміжна перемога, скажімо так. От що для Росії важливо. І тому Росія буде продовжувати піднімати ставки. І тому для мене взагалі виглядає дивно, що наші партнери не зовсім розуміють логіку цього моменту.
Тобто Україна відверто говорить, дивіться, є одна сторона і друга. Для Росії важливо, щоб ви капітулювали. І якщо ви не приймаєте те, що говорить Україна, це означає, що ви готові десь на півдороги до капітуляції. Але це не капітуляція України, це капітуляція західних цінностей як концепції, ну чи західних там демократій як концепції і так далі. Тому, коли ми говоримо про НАТО чи не про НАТО, можна безумовно сказати Україні: ні, ми не хочемо, тому що у вас війна. Але тоді треба просто пояснити своєму виборцю, що НАТО не готово виконувати ті завдання, які перед нею стоять. Тому що, а навіщо тоді НАТО? Ну, навіщо тоді загальна європейська концепція безпеки? Чи є вона? І пояснити виборцю, що ми простимулюємо зараз Російську Федерацію. Російська Федерація простимулюємо, ну тому що ми спробуємо заморозити війну з проміжною перемогою Росії, уважно, з проміжною перемогою Росії. І тоді очікуємо далі на експансію, далі на експансію. Ну, це треба просто пояснити.
Пане Михайло, я розумію, от бачите, ви кажете, що партнери не згодні. Reuters сьогодні пише, що Трампу запропонували три плани – Келлога, Венса і Гренела. В них там все не на руку Україні. І ви кажете, що, ну, тобто виходить, що ми приречені, а навіщо тоді українська делегація поїхала до Сполучених Штатів Америки? Нам готуватися так.
В тому той парадокс. От дивіться, немає поки що ніяких планів. Є якісь концепції, хтось там про них в інтерв'ю говорить, хтось про них говорить там в вузькому колі і так далі. Але це концепції, це не конкретні офіційні плани, які вже там так чи інакше можуть бути на певному рівні презентовані, тим більше презентовані 47-м президентом. Давайте дочекаємось, все ж таки, поки вони, по-перше, вони зараз проходять через процедуру передачі влади. Ну, ви ж бачите, да? Ну, тобто формується, є перехідний уряд, він формується, і, безумовно, їм передають справи, в тому числі дають доступ до тих чи інших інформаційних матеріалів, в тому числі з грифом «таємно», і вони набагато глибше будуть занурюватись в проблематику, що таке війна в Україні, що таке Російська Федерація. Ну, мені здається, що там, може, все ж таки і є певні аналізи, що таке сучасна Росія, тому що для мене дивно, наші партнери точно не розуміють, що таке Росія, і точно не мають психопортрета Путіна. А це дивно, да? Ну, на такому рівні в 21 сторіччі працювати, ну, якби трошки дивно. Але між тим, вони зануряться, і тоді вони там проведуть певні дискусії. Наскільки я розумію, що вони сьогодні тільки формують концептуально, як вони будуть заходити у владу, в принципі, після 20 січня і так далі. Тому дочекаємось. Я б спокійно до цього ставився. Далі, якраз в цей момент, коли вони формують свої точки зору, тобто вони вже будуть відходити від того, що було в рамках виборчої кампанії, розуміємо, що там було багато спекуляцій, і тому з ними треба спілкуватися. Тому делегації, не тільки делегація, на різних рівнях, Україна має бути там присутня і на рівні депутат-депутат, ну, мається на увазі депутат-конгресмен, чи на рівні, наприклад, голова офісу і там попередньо, чи потенційні радники з національної безпеки, чи потенційні, знову ж таки, лідери тих чи інших галузей в оточенні Трампа і так далі. Це все правильно. Питання в іншому, що На сьогоднішній день Україна точно не приречена. Чому? Ще раз повторюю, для Росії існує вже питання свого виживання, а своє виживання Росія бачить тільки в капітуляції Заходу. Ще раз. І вони на це відверто йдуть, і вони будуть на це йти далі. Вони будуть ультимативно вимагати програшу Заходу, тому що, знову ж таки, це єдине, що дозволить Росії залишитись глобальним гравцем і ще отримати, дивіться, скажімо так, безмежні поліцейські функції на території бувшого Варшавського договору. Ну, це вони концептуально хочуть це вирішити. І, безумовно, вони не будуть, тут немає концепції компромісу з оточенням Трампа. Знову ж таки, зіграти на стороні Росії – це означає зіграти другим номером, тобто зіграти в сценарій Путіна. Ну, це повне обнулення тоді буде. Тоді все буде виглядати інакше з точки зору інших ризиків, інших ринків, інших регіонів і так далі. Тому ні, навпаки, Україна сьогодні, на мій погляд, робить правильні кроки. Тобто ми публічно заявляємо, це неприйнятно. От тут в анонсі говорили про те, що неприйнятно якісь абстрактні гарантії безпеки. Чому? Тому що треба розуміти, як це працює. От Будапештський меморандум з'ясували, що так, є наміри, меморандум, наміри, але немає логістики. Так само, як сьогодні немає логістики покарання за порушення статуту ООН, як з'ясувалось. Ну, тобто людина може знаходитися в Радбезі ООН і блокувати будь-що, що стосується того, що він порушив 4-5 статтю статуту, я про Російську Федерацію. Тобто немає інструментів. А в НАТО є інструмент, ну, принаймні, про п'яту статтю можемо говорити, принаймні зрозуміло консультації, принаймні зрозуміло, як має швидко розгортуватись допомога військова, принаймні розуміємо, що мають робити партнери в тому чи іншому випадку. Так само і тут. Ну, тобто Україна чітко говорить, давайте не будемо вже гратися у ці евфемізми, говорити про якісь гарантії такі абстрактні, про заморозку якусь абстрактну, про політичний вибір якийсь абстрактний. Давайте конкретно. Має право суверенна країна на свій вибір чи не має? Якщо не має, заявіть публічно, тоді буде зрозуміло. А якщо ви хочете простимулювати Росію, щоб вона продовжувала експансію в Європі, не тільки по відношенню до України, ну зробіть це, але тільки публічно скажіть, що тоді Балтійська акваторія під проблематикою, Сувальський перешийок під відповідній проблематиці, країни Північної Європи, такі як Фінляндія, Норвегія, які мають спільний кордон з Росією, під певною проблематикою, втручання у політичні процеси в різних країнах, не тільки в Молдові, безумовно, ми будемо бачити, і так далі. Просто заявіть про це, і це буде позиція. Україна заявляє, ми не хочемо з ними домовлятись на умовах якоїсь там незрозумілої концепції. Типа вони мають добровільно щось робити. Ми ж з вами усвідомлюємо вже після цієї війни, що Російська Федерація не буде дотримуватись жодних домовленостей, якщо це будуть юридично і фізично некоректні домовленості. Ну, тобто, якісь гарантії, які Росія завжди може трактувати по-своєму. Ви ж бачите, да, і в рамках переговорних процесів Росія завжди все трактує так, як потрібно для конкретної моделі тиску.
Ну, чесно кажучи, навіщо грати повторно Мінські угоди? Були? Привели вони до сталого миру? Ні. Ну це ж очевидний прообраз того, що можна сьогодні знову ж таки ще раз сконструювати і що приведе до більшої трагедії. Ну тобто заходити в наступні етапи війни, чому Україна, розуміючи це все, має знову ж таки зіграти свій чорний 2014 рік.
Так, але інсайди кажуть, що не буде ніяких рішень з цієї зустрічі НАТО. Ви кажете, як мало б бути, але воно ж не буде так, ми ж це розуміємо.
А щоб отримати, пане Дмитро, дивіться, щоб отримати результат, треба наполегливо тиснути, повторювати засадничі базові речі. Ну ми не можемо очікувати, що ми сидимо десь в стороні, проводимо якісь формальні комунікаційні заходи і після цього все маємо. Це ж питання пояснення. Дивіться, люди живуть своїми, я завжди про це говорю. От коли ми думаємо, що Україна-центричний світ, так він же не такий. Ми ж бачимо з вами, ми ж з вами це розуміємо. От дивіться, в Сирії що відбувається. Це ж не питання України, правильно? Це питання накопичених проблематик в цьому регіоні. І там десятки різних сторон, які між собою воюють. Сам не питання навіть Асад, династія з Росією, там зовсім інші питання і так далі. І світ сконцентрований там. Грузія, дивіться, що відбувається після парламентських виборів, як там все розвиваються події. І світ знову ж таки дивиться уважно, що там відбувається. І тому наша проблема ж в тому, що ми думаємо, один раз заявили свою позицію, і цього достатньо. Так, у нас є там певний інформаційний, скажімо, певна інформаційна увага до нас, у нас є лобісти на різних рівнях в європейських країнах, я маю на увазі на рівні очільників навіть країн, там, чи прем'єрів, чи президентів і так далі. Але все ще треба продовжувати наполегливо працювати, пояснюючи там тисячний раз, пояснюючи свою позицію. Тому що російська ж пропаганда, знову ж таки, російське там лобі, російські проксі політичні, які є в практично у всіх європейських країнах, вони ж продовжують наполегливо пояснювати. Ви ж бачите навіть сьогодні, знову ж таки, там певні візити американських журналістів до Росії є, де знову ж там акценти розставляються не зовсім так, як ми з вами бачимо в об'єктивних реаліях. Але це все є. І якщо ми не будемо працювати, якщо ми будемо, знаєте, такі з депресією, ай, ну все, дивіться, є плани, які за рахунок України хочуть закінчити цю війну, ну давайте вже все це закінчимо. Ну воно ж так і буде працювати тоді. Тоді ми отримаємо негативні результати. Але якщо ми будемо пояснювати свою позицію, давати логіку, а в нас вона залізна достатньо, ну тобто чітко зрозуміло, до яких наслідків приведе те чи інше рішення, ну це з певним часом будемо на це впливати. Єдине, чого не вистачає завжди в міждержавних відносинах чи, скажімо так, в глобальному політичному процесі, це, скажімо так, дружніх стосунків. Ну, тобто, щоб люди розуміли, що ти є не просто там ситуативний партнер, а що з тобою можна грати вдовгу. Оце була завжди проблема України. Тобто, за нами, от тільки після початку, як це не, на жаль, говорити мені, на початку повномасштабного вторгнення з нами почали поводитись як з людьми, з якими можна грати вдовго. Ну, тобто, почали розуміти, що таке Україна, чим вона відрізняється від Росії. Не те, що вже зрозуміли, а почали розуміти. І почали думати про те, особливо країни Європи, особливо країни Східної і, знову ж таки, Північної Європи, вони зрозуміли, що з нами можна мати справу в довгу перспективу. А це того, що не було в Україні. На жаль, це сьогодні дається в знаки. Оця відсутність суб'єктності, ми про це з вами вже в ефірі говорили, відсутність суб'єктності, відсутність справжніх друзів, не партнерів ситуативних, а саме друзів. Відсутність розуміння того, що стратегічно Україна точно не буде сьогодні з нами, ну, з Європою, а завтра знову з Росією. Ну, ви ж пам'ятаєте, да, оці гойдалки. Україна, то ми йдемо в Європу, то ми потім повертаємося. А ні, ну дивіться, в Росії ж можна нормально заробляти, давайте з ними. Потім відкриваємо кордони для росіян, вони сюди інвестують багато грошей, практично просякають всю нашу економіку. Ну, ви ж, знову ж таки, багато давали публікацій з точки зору російського економічного чи фінансового впливу на українську еліту. Я маю на увазі не тільки під час війни, а й до війни і так далі. От все це ж, ну, відображалось на наших відносинах з нашими партнерами.
Завтра, 5 грудня, буде 30-та річниця з моменту підписання Будапештського меморандуму. Я хотів вас питати в двох словах, що з ним було не так, але, по суті, попередньою відповіддю ви все сказали. Ну, тут, власне, все і перерахували, і суб'єктність, і друзі. Давайте.
Переформатую. На мій погляд, це була одна із найчудовіших, скажімо, історій брехні в сучасній нашій, не в українській, а взагалі в сучасній історії людства. Ну, просто фіктивно з тобою підписали документ, я так зараз з іронією кажу, документ, якого насправді не було. Ну, тобто ілюзія, ілюзорно підписали щось, що не працювало, і всі, які підписували, це розуміли. І, безумовно, це не питання там ядерної зброї чи стратегічних бомбардувальної авіації, ні. Це питання, а хто аналізував це все? Ну, тобто, мається на увазі, коли готувалося. Ну, тобто, хто про що домовлявся? Які були інструменти виконання домовленостей? Дивіться, мало того, що цей меморандум з'ясувалося, що це не документ про логістику, мало того, що там не прописано конкретні гарантії, що треба робити в тій чи іншій ситуації, так більше того, один з гарантів і почав війну. Ну, тобто, дивіться, це виглядає історично, це має так в підручниках бути написано. Україна виглядала наступним чином. Вона прийшла до країни, яка хотіла її вбити, ну, там, зруйнувати, напасти, і говорить, а хочете, ми вам все віддамо добровільно? Давайте. Віддають, і вони атакують тебе всім тим, що ти віддав. Ну, мені здається, що це настільки, настільки важливо, просто треба про це говорити саме от в такому ключі, що це приклад того, як не можна себе поводити в глобальному політичному процесі. Я розумію, що тоді це 93-94 рік, ну, тобто, коли це готувалося і так далі. Я розумію, що тоді Україна це була взагалі молода державність, і зовсім там, чи навіть юна, чи навіть ясельна, да, державність, і хотілося там щось швидко отримати, і точно всі думали, так ні, ну нас же не зможуть там образити, дивіться, які країни підписали і так далі. Але з'ясувалося, що не те, що можуть образити, а просто можуть забрати і цим же тебе вбити.
Кажуть, що республіканці більш поважають Будапештський меморандум, ніж демократи. Власне, за демократів воно і було підписано. Республіканці дійсно, чи це так тільки здається? Вони відчувають себе, ну, не те, що винними, зобов'язаними Україні більше, ніж демократи.
Я не думаю, що тут можна говорити, хто більше зобов'язаний, демократи чи республіканці. Вони сконцентровані на Сполучених Штатах Америки. Вони сконцентровані на тому, щоб Сполучені Штати виглядали або як глобальний гравець. Демократи постійно пробували ефективно працювати на глобальних ринках. На жаль, ми маємо, ну, зрозуміти, що не все так просто, немає однозначних рішень, тому що світ сьогодні виглядає не так, як це було там 80-ті роки минулого сторіччя. А республіканці взагалі більше сконцентровані на тому, щоб Сполучені Штати репутаційно виглядали потужно, да? І перш за все за рахунок внутрішньої консолідації. І знову ж таки, це їх світ, вони живуть в рамках того, як і мають жити. Так само, як і будь-яка там Туреччина, наприклад, там, чи Китай. Вони ж також опікуються виключно своїми інтересами. Якщо можна отримати щось на спекулятивних ринках, наприклад, за рахунок Росії, ну Китай сьогодні отримує, чи Туреччина сьогодні отримує. Але це не означає, що Туреччина, наприклад, не буде хотіти реалізувати там певні концепції в тій же Сирії. Ви ж бачите, да? Ну, тобто ми тут з Росією бізнес ведемо, але якщо нам треба вирішити якісь питання, то ми там Росію будемо знищувати. Саме там, як партнера, наприклад, тих групіровок, які для нас є ворожими. І в цьому проблема України. Знову ж таки, ми ж маємо продавати не те, щоб до нас добре ставились, тому що ми от просто ми Україна, а ми маємо продавати свої концепції. Чому з нами вигідно? Ну, наприклад, я розумію, що якщо Сірія, давайте так саме примітивний сценарій, якщо Сірія буде, ну, зовсім інакше виглядати, якщо там не буде постійного конфлікту, в чому була, до речі, зацікавлена Росія, як одна із причин того, що там відбувається вже більше 20 років і так далі. То тоді буде катарський газ, ви розумієте, де? У Європі. А хто буде в цьому головним оператором, хто буде основним отримувачем прибутків? Туреччина, тому що вона буде вести цей трубопровод через Катар, Саудівська Аравія, Туреччина буде оператором, ну, через хаб його, через Сірію, і буде відправляти вже в Південну Європу. Це мотивація, так, от компетенції. Чому з Туреччиною розмовляють? Так само і з Україною. Ми маємо продавати на глобальному ринку свої компетенції. Чому ми важливі? Чому саме з нами можна йти туди? Чому ми будемо вирішувати ці проблематики? І, до речі, тут президент Зеленський абсолютно правий на рахунок НАТО. Він відверто говорить, так а чого ви відмовляєте?
Ну дивіться, з урахуванням того, що ви бачите в цій війні, невже ви не розумієте, наскільки ефективно може воювати Україна? Більше того, наскільки вона може синхронізувати ті ринки зброї, на які ви викидуєте різні там арсенали, які не завжди між собою корелюють. Ну, тобто ви всі начебто в одному альянсі, але виходячи з бізнесу, ви хочете виготовляти зброю, яка іноді конфліктує між собою. Ну, Україна це все якось об'єднала. У нас є компетенції, які ми можемо продавати. Купляйте їх, будь ласка. Будьте нашими партнерами, а ми будемо виконувати там певні захисні роботи. Ну, маю на увазі оборонно-захисні роботи. І це, на мій погляд, оце є прагматичний підход. Дивіться, я взагалі говорю, коли ми зі Сполученими Штатами ведемо комунікаційну роботу, не треба говорити сьогодні там емоційні якісь давати оцінки. Це зрозуміло, це там медіа все зроблять. Але що таке прагматика? Ну, дивіться, що отримують Сполучені Штати? Обнулення Росії на енергетичному ринку. Немає Росії як там суттєвого гравця, який впливає на ціни, в чому зацікавлені Сполучені Штати. Нафта, газ, інші там метали і так далі. Це вигідно? Так. Для кого вигідно? Для Сполучених Штатів, ну, з точки зору бізнесу, з фінансів. Обнулення Росії на збройному ринку. Ну, вигідно, вигідно. От обнулення Росії на регіональному ринку. Наприклад, Росія програла війну, трансформація політичної системи, і тоді ми бачимо Центральна Африка, там зовсім інші процеси. Там Китай присутній, але Росія не присутня. І всі ці перевороти, після яких там ставали проросійські проксі на чолі тих чи інших держав, наприклад, Нігер, да, там, чи Нігерія і так далі, Центральна Африканська Республіка, Чад, Малі і так далі. А це все ресурси, які йшли знову ж таки в Південну Європу, а з Південної Європи в Центральну Європу. Обнулення Росії на регіональному рівні – це зовсім інша ситуація на Близькому Сході, на Африканському континенті. Більше того, там можна буде владнати цілий ряд питань, які стосуються Нікарагуа, Сальвадор, Венесуела. Є багато залежностей. Оце прагматично все, так. Оце і треба продавати. І Україна якраз вирішує питання для глобальних ринків, але вирішує при допомозі партнерів. Дивіться, перестаньте грати в гру, інформаційно стимулюючи Росію продовжувати експансію. Навпаки, кажіть, дивіться, нам байдуже, що говорить Росія, ми дамо Україні все, щоб вона, знову ж таки, мілітарно принизила Російську Федерацію. Навіть цього вже буде достатньо.
Пане Михайло, дякую за розмову. Радник керівника Офісу президента України Mykhailo Podolyak був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.